Казки, міфи та легенди відіграють ключову роль у створенні літературного та ігрового світу відьмака, автором якого є польський письменник Анджей Сапковський. Вони є не лише джерелом натхнення, але й основою для побудови унікального фентезійного світу, який поєднує елементи слов'янської міфології з класичними мотивами фентезі. Сьогодні розглянемо детальніше, як саме ці фольклорні елементи вплинули на формування відьмака. Знання, які до наших днів накопичила цивілізація, передавалися з покоління в покоління через міфи та казки. З допомогою міфів, казок люди передавали людський досвід своєму потомству, і це був пріоритетний засіб передачі інформації у порівнянні з логічними інструментами пізнання. Це все так склалося тому, що виражати емоційний та набутий технологічний досвід поколінь в декількох словах було неможливо, не було тоді мови науки. Можна сміливо стверджувати, що ряд наук, таких як психологія, педагогіка та інші гуманітарні науки, є й досі тісно пов'язаними. Наприклад, на сьогодні існують такі сучасні різновиди психотерапії, які мають назву казкотерапія, ігротерапія та інші напрямки, пов'язані з думкою передачі традицій через образи, які відразу заходять під свідомість, адже передати численний людський досвід з допомогою лише логіки неможливо. Логіка не дозволяє сприймати велику кількість інформації. Саме тому існує ідея терапевтичної метафори, яка впливає на глибинну, підсвідому структуру людини і до цих пір являється одним із самих ефективних засобів психотерапії. Міфологічні знання, казки, притчі та танці являлися основою передачі емоційного та комунікативного досвіду. Саме міфи, казки, танці та образи викликали резонанс, який сприяв появі тих чи інших емоцій. Різні народи світу переживають різні базові емоції, і це, як правило, пов'язано з доступом до ресурсів. Якщо ресурсів вдосталь і всім вистачає, тоді в народі переважає емоція радості. Якщо є необхідність конкурувати за ресурси, то з'являється емоція гніву, яка буде домінуючою в такого народу. Всі міфи, по суті, є універсальними. Безумовно, герої казок можуть бути різними, в залежності від того, на якому рівні знаходиться культурно-історична традиція. Однак в цілому шлях героя завжди однаковий. Наприклад, майже кожне релігійне вчення пов'язане з боголюдиною, якій так чи інакше приходить блага вість, і ця людина повинна донести її до всього людства. Такими месіями були Ісус Христос, Магомед, Будда. Саме у відповідності з ідеєю схожості і запозичення формувалися провідні світові релігії. По аналогії створювалися традиційні міфи, казки та герої, які іноді імена носили аналогічні по звучанню. Наприклад, можна згадати римського Геракла та грецького Геркулеса разом із їхніми подвигами.
Функції міфів та казок в житті людини. Пояснення незрозумілих явищ. У давнину люди не мали наукових знань, щоб пояснити природні явища, такі як грім, блискавка чи зміна пір року. Міфи та казки давали відповіді на ці питання, часто пов'язуючи їх із діями богів, духів чи інших надприродних істот. Це допомагало людям відчувати себе більш захищеними у світі, сповненому загадок. Наприклад, Перун, бог грому, блискавки та війни. Він уособлював силу неба, а грім і блискавку сприймали як його зброю. Люди вірили, що коли гримить, Перун бореться із злими духами або карає тих, хто чинить зло. Його священним деревом був дуб, що підкреслювало його зв'язок із природною міццю. Передача культурних цінностей і моральних уроків. Через історії про героїв і лиходіїв міфи та казки вчать моральних принципів, таких як справедливість, сміливість, чесність і доброта. Наприклад, казки, де добро перемагає зло, виховують у дітей віру в справедливість і правильну поведінку. Ці сюжети формують етичні норми суспільства та передають їх із покоління в покоління. Можна згадати українські казки та їхніх героїв, таких як Котигорошко, Івасик Телесик, Кирило Кожум'яка, Кривенька Качечка тощо. Збереження історичної пам'яті. Багато міфів і казок ґрунтуються на реальних подіях чи історичних постатях, які з часом обросли фантастичними деталями. Такі історії, як легенди про козаків та їхніх отаманів, Івана Сірка, Івана Мазепи тощо, які зберігають пам'ять про минуле в доступній і захоплюючій формі, допомагаючи людям пам'ятати свою історію. Розвага та натхнення. Міфи та казки захоплюють уяву, дарують радість і відволікають нас від повсякденних турбот. Вони також надихають на творчість. Сучасні книги, фільми та мистецтво часто позичають ідеї з міфологічних сюжетів. Відеоігри також не є виключенням. Відразу можна згадати серію ігор «Відьмак», Kingdom Come Deliverance та інші. Емоційна підтримка. У складні часи ці історії надають надію та віру в краще. Розповіді про героїв, які долають труднощі, як от міф про Прометея, що приніс вогонь людству, мотивують людей не здаватися перед власними випробуваннями. Збереження культурної спадщини. Міфи та казки є частиною ідентичності кожного народу. Вони передають традиції, вірування та світогляд, дозволяючи людям відчувати зв'язок із предками. Зараз давайте згадаємо, яку міфологію, казки та їхні мотиви були втілені у творі Анджея Сапковського, які пізніше були екранізованими проджектами, Нетфліксом та іншими компаніями. Бестії. Так як Анджей Сапковський є поляком, то не дивно, що у його творах переважає слов'янська міфологія. У його творах можна зустріти таких відомих бестій слов'янському народу, які не завжди успішно вдається перекласти українською мовою, так як у нас вони мають дещо іншу назву та є схожими за виконанням функцій. Лісовик.
Бог лісу, можливо, первісно бог-пастух, який випасає лісову худобу, оленів, ведмедів, вовків, зайців. Тому люди-пастухи укладають із лісовиком угоду, приносячи йому в жертву яйце або печиво із житнього борошна, які кладуть на лісовому перехресті або на галявині. Прибожик. За натурою вони бешкетники, при цьому здебільшого нешкідливі, одні з небагатьох істот, здатних спілкуватися загальною мовою. Прибожки зазвичай живуть у лісових та болотистих місцях і не бояться жити поруч із такими чудовиськами, як утопці. Також відомо, що прибожки дуже не люблять запах лопуха. Вовкулака – людина-перевертень, що має надприродну здатність перевтілюватися у вовка. Це напівфантастична істота, людина у вовчому вигляді.
Потерча.
Малий демон – душа нехрещеної або мертвонародженої дитини. Він проказить, якщо не визнають за домового. Діти з народження до хрещення чи померлі без хреста вважаються нечистими. Вони не мають імені, справжньої душі. Мертвонароджені діти, загублені матерями або померлих кількох днів від народження, вважалися небезпечними покійниками, оскільки вони не знаходили заспокоєння в потойбічному світі. Чур – один з найдавніших і найпопулярніших у давніх українців домашніх богів, охоронець домашнього вогнища, тепла. Він є охоронцем добробуту дому та захисником роду в разі небезпеки. Локації. Події в книжках та іграх «Відьмак» відбуваються на класичних казкових локаціях, таких як темні ліси, наповнені монстрами та звірями, і одразу мені на думку спадають ліси Велена, замки, всередині яких панують інтриги та міжусобиці. Відразу можна згадати Визіму на території Темерії, загадкові та страшні болота, де розгулюють п'явки, утопці з водними бабами, і як тут не згадати локацію боліт з першої частини гри. Головні герої. Серія книг та ігор «Відьмак» наділена такими класичними казковими архетипами, як принцеси Адда, Цирі, королі Фольтест, Радовід, Емгир, Демавенд, чарівники та чарівниці Детмольд, Йеннефер, Трісс, Філіппа Ейхарт, герої Геральт, Саскія, Цирі. Варто зауважити, в Сапковського деякі персонажі виходять за рамки свого архетипу. Наприклад, Цирі не є типовою принцесою, яка чекає принца на білому коні. Вона переживає складне життя, переживає велику кількість втрат друзів та рідних людей. Герої, на кшталт Саскії, спроможні виконувати функції королів. Сюжетні лінії. Читаючи книгу та граючи в ігри, можна знайти відсилки на міфи про короля Артура та Святий Грааль, які прагнули знайти рицарі круглого столу, адже Святий Грааль є сакральним об'єктом, який символізує божественну благодать та духовне відродження. Так само Геральт у третій частині гри шукає Цирі разом зі своїми друзями, яка в свою чергу йде рятувати людство від білого холоду. Також є ряд цікавих сюжетних ліній у другорядних квестах, які були раніше описані в міфах та казках.
Наприклад, можна згадати оповідання Фауст Гьоте та польську легенду про пана Твардовського, які відображаються у доповненні «Кам'яні серця» до гри «Відьмак три». Якщо вам цікаво, можна було б детальніше розібрати деякі казки, міфи та легенди, які відображаються у серії ігор «Відьмак» та інших іграх. Пишіть у коментарях щодо зацікавленості у таких відео. Як казки та міфи, відеоігри також мають ряд функцій. Наприклад, граючи у відеоігри, ми дізнаємося, що таке добро і зло, що світ не є чорним та білим, немає ідеальних людей та місць. У всьому є сильні та слабкі сторони, переваги та недоліки. Всі мають право вибору, але інколи бувають обставини, де на наш вибір можуть впливати ряд зовнішніх факторів, моральні цінності, близькі люди тощо. Часто важко зробити правильний, хороший, ідеальний вибір, особливо якщо у тебе є лише варіант із двох поганих. Отже, міфи та казки і надалі продовжують нас супроводжувати протягом життя, перетинаючись із нами в улюблених відеоіграх, фільмах, серіалах та мультфільмах. Казки та міфи запозичують задля створення нових творчих шедеврів, які передають людський досвід із покоління в покоління, адже знання, які подаються у такій формі, легко запам'ятовуються та є цікавими у порівнянні з мовою науки, яка є зазвичай сухою, логічною, складною та лаконічною. Всім дякую за увагу! Підписуйтеся, тисніть лайк та діліться відео з друзями. До нових зустрічей!